Ну, ми знаємо про те, що Литва звернулася з таким зверненням до своїх партнерів по НАТО, про те, що варто було б розглянути і підтримати ініціативу президента Франції Макрона про можливість виділення солдатів країн НАТО, деяких країн, на підтримку України. Основна причина, тут ну, декілька причин. Перша причина про те, що ми бачимо, що, на жаль, Росія суттєво переважає кількісно і, відповідно, на багатьох ділянках фронту повільно, але йде продавлювання. Це не є поразка, це не є прорив фронту, це не катастрофа, але кожен день потрішки, потрішки вони якби продавлюють. І все більше і більше захоплюють ті чи інші населені пункти. Це перша причина. Ну а друга причина – це ця спекуляція, яка пішла там по солдатам Північної Кореї, які якоби вже є там на Владивостоці. Так от, мені здається, що це друга причина, це більш спекулятивна, тому що поживемо, побачимо, але поки що ще на полі бою ще корейців немає. По різним даним, а вони дуже протирічиві, ці дані, є такі дані про те, що Корея, згідно договору з Росією, має виділити дванадцять тисяч військ. По факту вони вроді би перевезли півтори тисячі військ. Ці війська вроді би на Дальньому Сході знаходяться. Росія сама більше це питання піднімає, так, щоб, скажімо, якось популістично. А перший раз це питання взагалі підняла Південна Корея. Тому що між Північною і Південною Кореєю відбувається зараз напруження. Як ми знаємо, що там Північна Корея підірвала всі мости і дороги, які сполучили її з Південною Кореєю. В своїй військовій доктрині прописала буквально на днях про те, що Південна Корея – це ворог номер один. Ну, тобто це їхні внутрішні такі якби протистояння вже дальні. Але що це для нас? Ну, питання Кореї для нас теж ну, цікаве, якщо чесно, тому що якщо взяти потенціал економічний військовий Південної і Північної Кореї, то це не, ну, не, не зрівняння потенціали. Південна Корея рахується одна із самих розвинутих країн світу, і по військовому потенціалу, по виробництву зброї, вона зараз знаходиться по різних даних, даних на п'ятому-шостому місці в світі, а претендує в двадцять п'ятому році зайняти четверте місце. Тобто це з технологічної, економічної, військової точки зору дуже продвинута країна. Я думаю, що якщо Росія все-таки долучить війська Північної Кореї на військові дії, це не суттєво вплине на військову ситуацію в мільйонній армії, скажімо так, якщо зайде декілька тисяч, але це суттєво вплине на політичну ситуацію. І з політичної точки зору, я думаю, що Південна Корея дуже швидко відреагує. Скоріше всього, відреагує поставками зброї, тому що на сьогоднішній день вони утримувалися і не поставляли нам зброю. А як я сказав, що там є що поставляти, особливо технологічно, дуже цікаві види озброєння, то я думаю, що це може спрацювати, скажімо, на плюс для України, така провокація зі сторони Північної Кореї, якщо їхні солдати зайдуть.
безпосередньо військові дії, і допомогти нам на додаткове озброєння і мати ще одного потужного союзника у вигляді Південної Кореї. Це перша складова відповіді на дане питання. Ну а друга складова, я там ну, на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що ніякі країни НАТО, ні Прибалтика, ні Франція не заведуть нам свої війська. Якщо навіть допустити таку ситуацію, що ситуація на фронті там солдатами Кореї, без солдатів Кореї буде суттєво погіршуватися, то, скоріше всього, будуть просто зроблені швидкі додаткові поставки надзвичайно технологічні видів озброєння, які на сьогоднішній день нам не дають. Тому що це війна не така, як Перша світова і Друга світова, коли воювали в першу чергу штиками, автоматами, рушницями. Це в першу чергу війна технологічна. І в кого більш технологічна зброя, той має шанси більш потужно і захищатись, і вигравати, незалежності від того, що в нього кількісно солдатів може бути суттєво менше. Так що, ну от висновок такий. Майже на сто відсотків впевнений, що країни НАТО не будуть надавати нам своїх солдатів. Впевнений в тому, що якщо Північна Корея буде втручатися у цю ситуацію війни між Україною і Росією, то Південна Корея адекватно буде відповідати. Впевнений про те, що в разі якихось проблем на фронті буде мати більші поставки зброї. А є ще один такий момент, який не сильно популяризується, але який в будь-який момент країни Заходу можуть запустити. Це у них є десятки, сотні тисяч ветеранів військових, ті, кому за сорок, ті, які по контракту за хороші гроші зможуть прийти в Україну воювати. Скажімо, це не буде розцінюватися як втручання там країн НАТО, тому що це приватні військові структури, які просто нанімаються за гроші, які формують ті чи інші підрозділи. Ну, це, знаєте, так як в Росії там той самий Вагнер, наприклад. Так що я думаю, що такі варіанти також можливі. Шановні друзі, буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал, ну і, звичайно, відреагуєте вподобайками, а також буду вдячний за запитання.